І в продовження резонансної теми. Чоловік, підозрюваний у розбещенні дітей та який застрелив поліцейську в Чернівцях, загинув під час затримання правоохоронцями. Злочин він скоїв біля 20-го ліцею. Тож питання безпеки дітей у школах стало неабияким актуальним. Наша знімальна група вирішила дізнатися, яка ж ситуація у ліцеї зараз та як оговтуються діти та батьки від трагічних подій.
Вчора було затримано підозрюваного у розбещенні неповнолітніх, який під час арешту загинув. Ця ситуація сколихнула всю Україну. Управління повідомило, що школа спрацювала дуже добре щодо цієї ситуації.
Всі заклади працюють відповідно до тих рекомендацій, які їм надавалися як зі сторони правоохоронців, так і зі сторони ДСНС. Тому, відповідно, у нас є ті правила, ті принципи, за якими зараз рухаються заклади освіти. Зокрема, до прикладу, заклади освіти не допускають посторонніх осіб до навчального закладу від слова зовсім. Тобто навіть у тому випадку, коли малечу батьки приводять до навчального закладу, вони доводять дітей до дверей вхідних і врешті там їх зустрічає або класний керівник, або черговий і проводжає до класу. Якщо це маленькі діти, ну і старші діти, очевидно, що добираються до класної кімнати самі.
Для безпеки учнів в більшості закладах освіти встановлено зовнішні та внутрішні камери. Та у всіх закладах освіти за рекомендацією було встановлено тривожні кнопки.
Ну і, звичайно, в кінці серпня, оскільки ми розуміли, що процес буде складний початку навчального року, ми звернулися до поліції національної з проханням посилити, патрулювати ті території, де в нас знаходяться заклади освіти. І врешті отримали відповідь про те, що так, в умовах таких особливих буде здійснене посилене патрулювання закладів освіти і також прилеглої території для того, щоб забезпечити безпеку безпосередньо дітей. Ну і також, до речі, до прикладу, підрозділи територіальної оборони теж у співпраці з закладами освіти відвідують, наглядають, спостерігають безпосередньо за тим, що відбувається навколо закладів освіти або ж у закладі освіти.
Будь-яке зауваження щодо безпеки дітей одразу передається до правоохоронних органів для негайного реагування. Як повідомила Ірина Ткачук, ситуація в школах контрольована, всі працюють в штатному режимі. Так як школи почали навчальний рік у військовий час, до таких екстремальних ситуацій були підготовлені.
На початку ми не розуміли взагалі, що відбувається, лише побачили через вікна, що від метушня військові, поліцейські, люди в бронежилетах, в шоломах із автоматами. І вже згодом зайшли до нас поліцейські і попередили нас про те, що відбулася перестрілка, залишатися всім в приміщеннях, відійти від вікон, а ще краще спуститися в сховище. Ну, що було проведено.
Батьки занепокоєні ситуацією, але на наступний день частина з них відправила все ж таки своїх дітей до школи.
Скажу вам чесно, дуже було страшно, бо тому що багато з батьків не відводили дітей до школи.
Ну, я вирішила, тому що мені треба було піти на роботу, але я, звісно, її відвела, бо цей раз я її саму пускала, а цей раз вирішила сама піти. Знаю, бо тому що, чесно, я переживаю. Це дівчинка в мене, тим більше, маленька, і вона така довірчива, що вона могла би і піти.
Керівництво школи переконує, що діти у безпеці і всі дії, спрямовані для того, щоб уберегти дітей, виконано. Зараз школа працює в штатному режимі, діти повернулися до навчання, з дітьми працюють штатні психологи.
Ми за батьківський кошт з приватною фірмою уклали угоду, і ви бачите охоронця, який несе службу. Ми уклали угоду і встановили тривожну кнопку, яка дозволяє швидко, оперативно викликати опергрупу, раптом би сталося щось.
Вчора в школі відбулися збори щодо ситуації та вирішено було звернутися до органів влади.
Батьківський колектив звернувся з листом і завтра збираються йти до міської ради, аби вручити і міському голові, і депутатам, і виконкому. Звертаються з проханням, аби чи відремонтувати, чи знести, чи надійну огорожу там зробити з тим, аби ніхто не міг проникати на територію басейну. Діти-старшокласники також не залишилися осторонь і готують своє звернення до органів влади з тим, аби гарантувати безпечне перебування на території школи, аби безпечно здійснювати, брати участь в освітньому процесі.
Роман Олійник, Андрій Кордубан, Діана Чіак, Чернівецький репортер, телеканал C4.